Так, ну що, привіт! Тільки погляньте, яким гарним світанком проводжує наш Київ. Ми вже зібрались, дякую мамі, що допомогла спакувати чемодан, бо я б сама з цією задачею не справилась. Їдемо на ЖД вокзал з Олівочкою, там сідаємо на автобус, і автобус прямий до Франкфурта. Їхати ой як багато годин, але з Олівки з пересадками на літаку було б ще важче, тому ми вирішили краще прямим. З автобусом нам не повезло, але про це пізніше.
Так, ну що, ми вже з Олівочкою їдемо, вже в автобусі. Їдемо зараз на Франкфурт, в Німеччину. Там будемо пару днів і потім розповім, куди далі. Канада, не Канада, можете писати в коментарях свої здогадки. Звісно, дорога важкувата, бо зараз вже так жаркувато. Приїхала до кордону майже і кажуть, що стояти можна близько десяти годин. То я схрестила пальчики і сподіваюся, що все пройде дуже швидко. Але вже як буде, так буде. Але жарко, звісно, капець. Жарко, да, дівчинка?
Тут не повезло зі звуком на відео, тому озвучу окремо. Ми стоїмо на кордоні, тут вже близько, напевно, п'яти годин, змучені, стомлені, жарко, просто стоїмо посеред заправки. На заправці черги велетенські, по п'ятнадцять хвилин стояти на касу або в туалет в черзі. І мені здається, що заправка живе саме на, не на бензині, а на покупках з магазину. Тому що вона прямо перед кордоном і всі чергу чекають тут. Водії сказали, що черга якась зараз електронна, чекати не ясно коли, тому побажайте нам успіху. А тут ми вже проходимо кордон, Олівка стомлена, загалом простояли вісім чи дев'ять годин. Але щасливі, бо вже в Польщі.
Так, ну що, в нас наступний день. У нас поламався автобус. Зараз вже десята година, ми вже три години стоїмо, чекаємо, нас висадили. Сказали, що або виходьте тут, тут є якийсь кей еф сі, там якась кафешка, туалет, і чекайте тут. Або хто хоче йти з нами, ми їдемо на якусь там, коротше, на якусь типу не ремонтну станцію, ну, коротше, кудись там, де для автобусів стоянка, і каже, там не буде ні в туалет, нікуди сходити, хто хоче залишайтесь, хто хоче їдьте. Більша частина лишилася, щось поїхала з водіями, ми чекаємо, ніби тільки що вони зателефонували, ну не тільки що, півгодини, десь годину назад, і сказали, що ще десь півтори-дві години чекати. Коротше, не дорога, а жесть, тому що я не знаю, чи я вам розповідала, але на кордоні ми простояли вісім чи дев'ять годин. Тепер ще тут, і того ми вже в дорозі півтори суток. Ну, не півтори, ми в шість ранку виїхали, в шість сорок вчора, ну менше, ніж півтори. Але ми стоїмо тільки до кордону, майже доїхали німецького, тобто через всю Німеччину. Я зайшла тут в магазин, всі кажуть, тут хороший магазин. Зараз куплю якусь, може, булочку, бо я їжу не взяла, лишила в автобусі, у мене там їжі куча, але я <laughs> лишила в автобусі. То зараз щось перекушу. Вже признайомилась з півавтобусом, Олівочка там грається, лишила її з жінкою з дітками. Хороша така сім'я, вона з ними залишається нормально. І пробігла в магазин.
Купила собі булочку з маком, побачила, як хтось так захотілось. Ось тут ми стоїмо. Тут K F C, це якась типу столова непогано. І ось там ми знайшли столики такі в тіньочку. То, коротше, так непогано, але вже реально стомилась від дороги. Бо ми на кордоні довго стояли на дворі, тут знову стоїмо, що така, ну, погодка сьогодні хороша, вчора було жарко, сьогодні хороша. Але черга на кордоні жесть, нам дуже не повезло з автобусом, точніше з водіями. Водії дуже хамовиті, в них нічого спитати неможливо, і навіть інші водії в черзі на кордоні кажуть, да, вам не повезло. У нас там був навіть скандал один в автобусі, коли водій почав там чуть не матами, ну не чуть, а матами вкривати другу жінку. Ну, не сильно приємно, але вже лишилось небагато, хочеться вже доїхати і забути. Ура! Ми з Олівкою з чемоданом, з сумками вже в Франкфурті. Нарешті добрались. <laughs> Добирались довго, але стомлені, але щасливі, що вже доїхали. До речі, звуком знову біда була, тому я знову переозвучую. Це відео важко мені далося, як ви зрозуміли, <laughs> як і ця дорога. Стоїмо, чекаємо мою куму Наташу, вона нас зустріне, поїдемо до неї і два дні проведемо в неї. Дякую їй, що приютила. Олівочко стомлена моя така малишка біднесенька.
Ми вже на вокзалі. Я вам скажу, так нагадує Данію. Прям дуже. Я на цьому вокзалі також вже була, але вже не пам'ятаю. Але да, йдемо, шукаємо десятий перон і чекаємо куму. А, не встигла зняти, тут був тільки що прапор України, і так мило, бо у нас День Незалежності, український прапор був. Може, зараз ще буде. Тут автомат для покупки квитків треба буде зараз купити.
А тут ми вже в Наташі святкуємо те, що я нарешті доїхала, і лягаємо відпочивати. Якщо чесно, в самій Німеччині я знімала мало. У нас вже наступний день, ми виспались і йдемо з моїм похресником вигулювати Олівочку. Наташа, кума моя, ну, з похресником живуть в маленькому містечку сорок кілометрів від Франкфурта. Воно дуже гарне, от подивіться. І воно так розташоване, ніби, знаєте, під гору, на пагорбі. І коли ви піднімаєтесь під гору, погляньте, який вид відкривається на місто. Ну, взагалі тут не одне місто, тут ви бачите їх багато, тому, здається, воно така величенька. А це в них в будинку другий вихід. Погляньте, ніби, знаєте, десь в якомусь мультику чи кіно таке підвальне приміщення. Це просто вихід з будинку. Є один на одну сторону будинку звичайний, і другий ось такий дивний, <laughs> ніби з якихось, як я сказала, мультиків. Це ми знову йдемо кудись гуляти. У нас взагалі сьогодні такий день релаксу, потрібно погуляти з Олівочкою, потрібно з'їздити в Франкфурт, і завтра я вже буду вилітати. Мене чекає дуже довга дорога. Ось погляньте знову на місто, це ми вийшли на другий вихід будинку. А тут ми зайшли в якесь італійське кафе, погляньте, які в них тут десерти, тут одні десерти. Ну, ми зайшли, якщо чесно, по пиво. І, до речі, дивно, але в них, як в Італії, в італійських кафе є ця сієста, і практично нічого там з двох до п'ятої чи з котрої години не працює. Тому ми
Е, знайшли кафешку, яка єдина, яка працює в цей час. І погляньте, реально все меню з солодких десертів. Якась паста солодка, морозиво солодке, все солодке. Є пиво, <laughs> є напої, але тільки солодка їжа. Тут ми вже приїхали у Франкфурт і потрапили на мітинг в підтримку України. Ми задонатили гроші, які в нас були, постояли в підтримку України. Було дуже гарно, дуже масштабно. Я хочу сказати, наскільки наші люди молодці. Я чесно пишаюсь українцями і нашим народом.
Ми приїхала з Наташею в Франкфурт, і я, знаєте, ніби в такому маленькому, маленькій подорожі зайшла в якусь продуктову лавку і нагадую собі якусь героїню з серіалу. Плюс ми тут вийшли на центральному, ну, на центральному, на якому Ж Д вокзалі, я згадала, де ми з Дімою жили рік назад, рівно, як їхала до Канади. Ми зупинялись теж в Франкфурті і знімали тут готель. Така прям ностальгія. Ну, коротше, пішла насолоджуватися. Що цікавого розкажеш?
Що цікавого розкажу? Leben in Deutschland ist sehr schön, aber zu schwierig.
Alles gut.
<laughs> Все класно.
Далі ми дуже гуляли багато по Франкфурту аж до самої ночі. Я взагалі обожнюю це місто, але була не найкращим компаньйоном, тому що просто стомлення після вчорашньої дороги і завтра знову в дорогу вирушати. Потім ми пішли до річки. Уздовж річки Майн зараз проходить якийсь фестиваль чи ярмарка, і вона така масштабна, просто масштаби вражають, тому що вона уздовж всієї річки. В будь-який другий день я б зацінила, але сьогодні я була дійсно дуже стомлена. Тому їду додому складати речі і завтра у подорож. Пока-пока.